Чергове переобладнання у закладах освіти. Третім закладом, якому дістались котли на альтернативному, а саме твердому паливі, стала школа номер сім у мікрорайоні Паланок. Як зазначає перший заступник Мукачівського міського голови Ернест Нусер, економія твердого палива на противагу блакитному – шістдесят відсотків.
Державна програма по заміщенню енергоресурсів, по заміщенню природного газу, або, образно кажучи, програма російському газу ні, в Мукачеві досить успішно реалізовується. Ми за короткі, буквально за декілька місяців, розпочали цю програму і сьогодні маємо вже перші об'єкти. Один з них, на якому ми зараз знаходимося, це резервний котел, резервна котельна установка, яка буде працювати на твердому паливі на пелетах і повністю замінить використання природного газу.
Виробники зазначили, цей котел не тільки потужний і здатний замінити газове тепло, а ще й до того екологічний.
Ці котли е, майже современні, як кажуть в цьому питанні. Е, заміна газу десь на шістдесят відсотків. Е, тому що деревина пелета, вона місцевого виробництва набагато дешевша, ніж газ. Тому вартість гігакалорій, яка буде подаватися на опалення, зменшується. Ми працюємо над проектами, які дуже великі, тобто по два і шість, по три мегавати, тому це не питання. Можемо забезпечити і школи, і садочки, і лікарні, все, що потрібно. Майже жили квартали. У нас на початок наступного року двадцять п'ятий садочок, у нас десь близько п'яти об'єктів по Мукачеву, але ми не збираємось зупинятися на цьому. Тому десь є бажання замістити як багатше російського газу.
Цей заклад третій у списку з переобладнання та переходу на альтернативні види опалення у зимовий період у мукачівських освітніх закладах. За словами Ернеста Нусера, робота в цьому напрямку триватиме.